Привіт, малиш. Ой, хтось не виспався сьогодні.
Військовослужбовиця Наталія Павлюк віднедавна потрапила у ЗМІ зі всієї країни. Жінка народила немовля у п'ятдесят два роки. Це вже третя дитина Наталії, яка народилася півтора місяці тому. Розповідає, що зі своїм чоловіком Сергієм познайомилася на фронті. Наталія пішла на війну доброволицею після того, як ракета зруйнувала її швейне підприємство у столиці. Півтора року в районі Бахмута військовослужбовиця займалася медичною евакуацією поранених. Згадує, як вперше побачила свого майбутнього чоловіка.
Якраз на бойовому чергуванні була водієм, і е, там дорога, і спуск такий. І швидко, ну, ми зробили там, щоб швидку ховати, такий собі е, копонірчик. І, і дощ пішов, і я на, на виїзд треба було йти, я, і я загрузла. Там. А в них там куча людей в хаті, і, ну, хлопці ж, то я бігом до них, допоможіть витолкати. То Сергій розказував, аби я знав, що то моя майбутня дружина, <laughs> каже, отаке, на, як знаєте, каску зняла, отаке от, на голові, бігом, ще й перелякана, давайте бігом, бо треба їхати.
Зі слів Наталії, їхня Соломійка була запланованою дитиною, хоча, зізнається, певні перестороги були.
Та чого боялася, ну що ж, як? Боялася, і на війні боялася, будь, ну, страх це, я так думаю, що страх – це нормальна реакція організму. Дізналася, Сергію сказала, розплакались разом від щастя. Ну, якась була впевненість, що все буде добре, що все, як впевненість в нашій перемозі, так і, і в тому, що все буде добре з дитиною. Син обрадувався, казав, він за освітою лікар-акушер-гінеколог. І він привів же ж сюди, в лікарню Святої Анни, до своїх наставників. Він якраз завершував інтернатуру. Останній рік у нього був. Він дуже гарно <laughs> це восприйняв і сказав, я буду про тебе писати наукові дисертації, але закінчив навчання, пішов в армію.
На питання, чи не стикалася вона зі стереотипами щодо вагітності й материнства у зрілому віці, Наталія відповідає.
Та стикалась чого ж, як? Як ти на це відважилася? Мені постійно це задавали, як? Ну, так, відважилась, та і все. Я впевнена, що все буде добре. Я, я, я сама цього хотіла, і ми хотіли це з чоловіком. Це дуже важливо. У нас на двох чотири дитини і одна внучка.
<laughs>
Допоки Наталія доглядає новонароджену доньку, її чоловік після поранення перевівся служити також на Львівщину.
Зродились ми великої години, з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за втрату України, кормить нас гнів і біль на ворогів.
Ольга Іващук, Андрій Пшик, Суспільне новини Львівщина.